Лікарю, зціли самого себе. Психіатр і хірург, він зійшов зі шляху і знову знайшов його, усвідомивши, що великий цілитель не він, а Бог. Я лікар і маю ліцензію на медичну практику в одному із західних штатів. Крім того, я алкоголік. Можливо, я дещо відрізняюся від інших алкоголіків з двох причин. По-перше, ми часто чуємо на зібраннях АА історії людей, які втратили все – родину, матеріальні цінності, свободу, потрапивши до в'язниці. Я ж не втратив нічого з цього. Я ніколи не залишався на узбіччі. За останній рік свого пияцтва я заробив більше грошей, ніж будь-коли в житті. Моя дружина ніколи не натякала, що може мене покинути. З ранніх років я досягав успіху у всьому, за що б не брався. У початковій школі був президентом учнівської ради, у середній школі – старостою в кожному класі, а на останньому році президентом її учнівської ради. В університеті теж був старостою і президентом студентського товариства. Мене вважали людиною, яка найімовірніше досягне великих висот у житті. Те ж саме було і в медичній школі. Я належу до більшої кількості медичних і почесних товариств, ніж люди старші за мене на десять-двадцять років. Мене занесло від успіху. Коли вашу машину заносить у великому місті, це може мати жахливі наслідки. Те ж саме трапляється і з успіхом. По-друге, багато алкоголіків кажуть, що їм не дуже подобається смак алкоголю, але їм до вподоби його дія. Я ж обожнював спиртне. Я навіть міг умочити пальці в нього, щоб відчути смак, облизавши їх. Сам процес пиття приносив мені велике задоволення. Але одного дня, який я не можу згадати, я переступив ту межу, яку добре знають усі алкоголіки, і з того моменту пиття перестало приносити радість. Раніше кілька склянок робили мене щасливим, але тепер вони лише занурювали мене в темряву. Щоб побороти це відчуття, я випивав усе більше, аж поки все не зникало. Але алкоголь більше не виконував свою функцію.
В останній день свого пияцтва я вирішив навідати одного друга. Колись він мав багато проблем через алкоголь, і його кілька разів покидала дружина. Але він повернувся до нормального життя і почав ходити на зібрання ей ей. Я у своїй звичній зарозумілості прийшов до нього з наміром дослідити їхню програму з медичної точки зору. Глибоко в душі я сподівався, що, можливо, отримую хоч якусь допомогу. Друг дав мені брошуру ей ей. Я приніс її додому і попросив дружину прочитати її мені. Два речення з почутого вразили мене до глибини душі. Не вважай себе мучеником через те, що перестав пити. І не думай, що ти кидаєш пити заради когось іншого, крім себе. Ці фрази були, наче удар у серце. Коли дружина закінчила читати, я сказав їй, як у відчаї повторював раніше, я мушу щось із цим зробити. Вона, добра душа, відповіла, я не хвилюватимуся про це. Цілком можливо, щось трапиться. Після цього ми пішли на майданчик для барбекю, розташований на схилі пагорба, щоб розпалити вогонь. Дорогою я подумав, піду-но я на кухню і вип'ю ще одну. І тут насправді щось сталося. Мені прийшла в голову думка – це остання склянка. На той момент я вже випив більше чверті галону. Щойно ця думка виникла, я відчув, ніби хтось зняв із моїх плечей важкий тягар. Це справді була моя остання склянка. Кілька днів по тому мені зателефонував один знайомий із Невади, брат найкращої подруги моєї дружини. Він запитав, це Ерл? Я відповів, так. Він сказав, я алкоголік, що мені робити? Тоді я підказав йому, як діяти, і зробив свій перший дзвінок за дванадцятим кроком, навіть ще не приєднавшись до спільноти. Те задоволення, яке я отримав, поділившись із ним знаннями з брошури ей ей, було сильнішим за будь-які почуття, які я коли-небудь відчував, допомагаючи своїм пацієнтам. Отож я вирішив піти на своє перше зібрання. Я представлявся психіатром. Я належу до Американського психіатричного товариства, хоча не займаюся психіатрією як такою. Я хірург.
Якось один із членів АА сказав мені: немає нічого гіршого, ніж заплутаний психіатр. Я ніколи не забуду своє перше зібрання. Там було п'ятеро осіб, включаючи мене. За столом сиділи місцевий м'ясник, один з теслярів нашого району, чоловік, який керував пекарнею, і нарешті мій друг-механік. Пам'ятаю, як, увійшовши до кімнати, подумав: ось я, член Американської колегії хірургів, Міжнародної колегії хірургів, Американського психіатричного товариства. І мені довелося прийти до м'ясника, пекаря і теслі, щоб вони допомогли мені стати людиною. Мене вразила ще одна річ. Під впливом нових ідей я дістав різні книги про вищі сили і поклав Біблію біля свого ліжка, в машину, в шафку в лікарні і на письмовий стіл. Вона там досі. Також біля ліжка я залишив велику книгу, а в лікарні книгу дванадцять кроків і дванадцять традицій. Я також захопив книги Еммета Фокса та інших авторів і почав їх читати. І знаєте, я ніби піднявся над своєю групою АА і злетів на рожеву хмару, поки знову не відчув себе нещасним. Тоді я подумав, з таким же успіхом я міг би й напитися. Я пішов до Кларка, місцевого м'ясника, і сказав: «Кларк, що зі мною відбувається? Я ніби не в порядку. Я вже три місяці дотримуюся програми і все одно почуваюся жахливо». Він відповів: «Ерле, заходь, поговоримо». Він подав мені чашку кави і шматок торта, посадив мене і сказав: «Слухай, ти в порядку. Ти вже три місяці тверезий і працюєш над собою. Ти все робиш правильно». Але потім додав: «Дозволь мені сказати тобі одну річ. У нашому районі є організація, яка допомагає людям, і вона називається «Анонімні алкоголіки». Чому б тобі не приєднатися до неї?» Я запитав: «А що ж я, на твою думку, роблю?» Він відповів: «Так, ти залишаєшся тверезим, але літаєш в хмарах. Іди додому, візьми велику книгу, відкрий її на сторінці п'ятдесят шість і подивися, що там написано». Я так і зробив. І ось що я прочитав. Ми рідко зустрічали людину, яка строго дотримувалася нашого шляху і зазнала невдачі. Слова «строго» багато що мені сказали. Далі в книзі зазначалося.
Половинчасті заходи нічим нам не допомогли. Ми підійшли до поворотного моменту. Останнє речення звучало так. Відкинувши все, ми попросили його про піклування і захист. Відкинувши все, половинчасті заходи не допомогли. Строго дотримуватися нашого шляху. Повністю підкорили своє життя цій простій програмі. Ці фрази гучно лунали в моїй розбурханій голові. Багато років тому я почав проходити психоаналіз, щоб почуватися краще. Це тривало п'ять із половиною років і закінчилося тим, що я став п'яницею. Кажучи це, я жодним чином не хочу принизити психотерапію. Це чудовий інструмент, хоча й не дуже потужний. Я б знову зробив те саме. Яких тільки хитрощів я не пробував, щоб знайти душевний спокій. Але лише коли алкоголь поставив мене на коліна, і мені довелося приєднатися до групи, членами якої були місцеві м'ясник, пекар, тесля і механік, здатні поділитися зі мною знанням по дванадцять кроків, я зрештою отримав відповідь на другу частину першого кроку. Після того, як я виконав його першу частину і дуже обережно визнав себе членом спільноти анонімних алкоголіків, щось сталося. Я подумав, тільки уявіть, алкоголіку потрібно щось визнавати. Проте я зробив це. Третій крок говорить, ми прийняли рішення доручити нашу волю і життя Богу, як ми його розуміємо. Тепер нас просять прийняти рішення. І ми повинні довіритись комусь, кого навіть не можемо побачити. Для алкоголіка це справжнє випробування. Ми великі люди. Ми можемо впоратися з чим завгодно. І починаєш замислюватися, а хто цей Бог? Хто ця істота, якій ми маємо все доручити? Що він може зробити для нас такого, чого ми самі для себе не можемо? Звісно, я не знаю, хто він, але я маю деякі думки з цього приводу. Для мене самого існує абсолютний доказ існування Бога. Якось я сидів у своєму кабінеті після довгої та складної операції, яку провів жінці. Минуло дев'ять чи десять днів, і вона чудово одужувала. Того дня мені зателефонував її чоловік і сказав: «Докторе, дякую вам величезне за те, що ви зцілюєте мою дружину».
Я подякував йому за дзвінок, і він поклав слухавку. Тоді я почухав потилицю і подумав, які абсурдні слова цього чоловіка. Ось я сиджу в своєму кабінеті, а його дружина лежить у лікарні. Мене навіть немає поруч із нею. А якби я й був там, то єдине, що міг би зробити, це підтримати її морально. І все ж він дякує мені за зцілення дружини. Я замислився, що ж дійсно зцілює цю жінку? Так, шви їй наклав я, але талант діагностувати й оперувати мені дав великий господар. Він позичив його мені, щоб я користувався ним до кінця своїх днів. Це не моя власність. Бог наділив мене цим даром, і я виконував свою роботу, але вона завершилася дев'ять днів тому. Тож що зцілює ті тканини, які я зшив? Це не я. На мою думку, цей факт доводить існування сили, що перевищує мою власну. Я не зміг би займатися медициною без великого лікаря. Усе, що я роблю, це виконую дуже, дуже просту роботу, допомагаючи йому зцілювати моїх пацієнтів. Невдовзі після того, як я почав працювати з програмою, я усвідомив, що я поганий батько і чоловік, зате добрий годувальник. Я ніколи ні в чому не обмежував свою родину. Я давав їм усе, окрім найважливішого у світі – спокою. Тому я підійшов до дружини і запитав її, чи можемо ми вдвох щось зробити, щоб налагодити наші стосунки. Вона обернулася на каблуках, прямо подивилася мені в очі і сказала: «Тобі байдуже до моїх проблем». Я готовий був її вдарити, але сказав собі: зберігай спокій. Вона вийшла з кімнати, а я сів, склав долоні у молитві, подивився вгору і попросив: ради Бога, допоможи мені. І тоді в мене виникла дурна й така проста думка. Я нічого не знаю про те, яким має бути батько. Я не вмію приходити додому і працювати на вихідних, як інші батьки. Я не вмію розважати свою родину. Але я згадав, що кожного вечора після вечері моя дружина стає й миє посуд. Це міг би робити й я.
Отже, я знову підійшов до дружини і сказав: у своєму житті я хочу лише одного, і мені не потрібні від тебе і Дженні ані похвала, ані винагорода, ані щось інше. Лише можливість завжди робити все, чого би не захотіли. І я хочу почати з миття посуду. І тепер я мию цей клятий посуд кожного вечора. Відомо, що лікарям не вдається досягти успіху в допомозі алкоголікам. Вони витратили величезну кількість часу і зусиль, намагаючись вирішити нашу проблему, але, здається, не можуть зупинити ваш або мій алкоголізм. Священнослужителі також докладають багато зусиль, але безрезультатно. Тисячі психіатрів багато разів укладали вас і мене на кушетку, але значних покращень не було, попри їхні наполегливі старання. Ми відчуваємо щодо всіх цих людей глибоку вдячність, але вони не допомогли нам побороти алкоголізм, за винятком рідкісних випадків. Натомість це зробили анонімні алкоголіки. Якою ж силою володіє спільнота? Що це за цілюща сила? Я не знаю цього. Думаю, лікар міг би сказати, це психосоматична медицина. Психіатр, можливо, сказав би, це доброзичливі міжособистісні стосунки. Інші, певно, сказали б, це групова психотерапія. Для мене ж це Бог.